Пані Наталя працює на Сихові, а живе в Рясному. Й кожного дня на жінку чекає одна і та ж проблема – як дібратися з пункту А в пункт Б громадським транспортом. Які реалії чекають на людину в інвалідному візку, жінка вирішила показати, погодившись взяти участь у нашому експерименті. А на початок кілька правил. Аби візочник міг потрапити до транспортного засобу, автобус має зупинитись на відстані приблизно двадцяти сантиметрів від бордюру і відчинити середні двері. Потім водій відкидає пандус і допомагає неповносправному заїхати. Далі шофер має дізнатись, на якій зупинці львів'янин виходить, і повторити процедуру.
Бо той механізм, який є, він не є досконалий. І трап, який відкидається, він зазвичай все одно є під достатньо таким е, кутом, що самому подолати і заїхати в автобус неможливо.
Нелегко потрапити до автобуса із допомогою небайдужих. Під час експерименту пані Наталі зголосився допомогти перехожий. Це ледь не вклало чоловіка до лікарняного ліжка.
А чи ви знаєте, де є водій, ви не знаєте?
Коли автобус миють, прибиральники не втомлюють себе додатковою роботою, пандус не відкидають. Відповідно, там накопичується вода, бруд, з'їзд стає слизьким і небезпечним, взимку ще гірше.
Зимою вони взагалі примерзають, то нереально його. Треба спочатку відбити той весь лід, щоб його відкинути.
А якщо додати ще одну умову – час пік, то ситуація хоч плач.
Відкидний трап, він лежить просто на, на підлозі автобуса. Якщо там люди стоять, це означає, що частина людей просто мусить вийти з автобуса, і це процес тривалий, і ніхто на то не буде часу витрачати.
Ще однією перешкодою на шляху візочника стають занадто високі бордюри на пішохідних переходах. До Євро дві тисячі дванадцять у місті ремонтувалось багато доріг та зупинок, однак про людей з особливими потребами подумати чомусь забули. І навіть якщо неповносправний все ж подолає смугу перешкод, йому доведеться ще багато часу провести на зупинці, бо пристосованих автобусів не вистачає й обслуговують вони лише п'ятнадцять із п'ятдесяти чотирьох міських маршрутів. Та їхні водії не завжди зупиняються, бачачи на зупинці лише інваліда, а коли ж навіть зупиняються, то...
Водій взагалі не виходить, і я мушу просити людей.
В іншому автобусі, який обрали для експерименту, вже ніхто не падав, а водій був на диво чуйним. Хоча, можливо, це все магічна дія телевізійної камери. Загалом, наша героїня пані Наталя стверджує, що попри хизування львівських можновладців, неповносправні й надалі приречені на товариство сірих домашніх стін. Ситуація нібито мала б покращитися, адже низькопідлогові автобуси все ж таки є.
Ну, про точну кількість говорити важко, тому що це є приватні фірми, тобто приватні оператори. Но зараз на лінії випускається таких автобусів десь порядка ста двадцяти.
Попри те, що місто заплатило за тридцять три низькопідлогові автобуси, й приватники теж розщедрилися, вийшло як завжди. Навіть тими транспортними благами неповносправні не можуть скористатися. Водіїв за ігнорування інвалідів мають штрафувати власники транспортних підприємств. Чи штрафують? Питання риторичне. Олеся Турчин, Олег Гасюк, програма «Репортер».